Азот потрібен рослині для формування зеленої маси, фосфор потрібен рослині для формування кореню, і калій потрібен рослині для того, щоб її укріпити і зробити більш сильнішою. На добривах, особливо на професійних, можна часто побачити абревіатуру NPK. Оці три букви означають хімічні символи оцих основних макроелементів для рослини. І біля цієї абревіатури можна також побачити три цифри, які показують частку цих макроелементів, які має це добриво. Де N у нас азот, P – це у нас фосфор і K – це калій. Навесні, коли рослина починає якраз рости, їй, звичайно, більше треба азоту для того, щоб стимулювати гарний приріст весною. Потім рослині потрібно більше фосфору, щоб стимулювати ріст кореню, для того, щоб мати більше харчування для формування плодів. Ну і врешті на етапі дозрівання плодів рослині потрібен калій. Калій також потрібен для дозрівання пагонів. Калій укріплює рослину на клітинному рівні, він укріплює стінки клітини, також він робить плазму клітини більш густішою, за рахунок чого рослина може краще накопичити вологу, рослина краще накопичує поживні речовини, що зміцнює імунітет і допомагає рослині стати більш сильнішою, щоб пережити сильні морози і вийти після зими без пошкоджень.